І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. Як ти вже зрозумів або зрозуміла, це друга частина огляду на нове оновлення. У першій частині я показувала вам саму локацію, ну, точніше, самі дві локації. А у цьому відео, у цій другій частині, я покажу весь новий одяг, зачіски та аксесуари, які додались у креатор персонажів. Приємного перегляду! Ну а ми починаємо. Ну а почнемо ми із чоловічих зачісок. Це ось така от зачіска, але цікаво ще те, що я вибрала коричневий колір, а ця зачіска білого. Далі йде ось така от зачіска, і вона дуже схожа на попередню. Ну і це остання третя із таких от дивних, і вона теж схожа на попередні дві. Ну і наступна зачіска вже нормального кольору, слава Богу, коричнева, а не біла. Але все одно вона дуже цікава. В реальному житті я людей із такою зачіскою насправді і не бачила. Ну, далі йде ось така от дуже об'ємна і кудрява зачіска, але мені здається, що вона більше дівчача, ніж хлопчача. Далі, можна сказати, зачіска-повторка, адже вже така, майже така сама зачіска у нас є, от тільки без оцих от чотирьох палочок позаду. А так її, можна сказати, просто доповнили. Ну, а ось це от остання чоловіча зачіска на сьогодні. Далі ми перейдемо у дівчачий розділ, і, як бачимо, обновок тут небагато. Наступна зачіска теж дуже дивна, але все одно прикольна і красива. Вона вже дівчача, тому що ми у дівчачому розділі, і в реальному житті я такої зачіски у людей не зустрічала, але і без того вона дуже красива. Наступна зачіска теж, можна сказати, трохи повторилась, адже у нас є кілька таких самих, але без оцієї світлої прядки. Ну а далі ми вже нарешті перейдемо до одягу. Це, мабуть, найбільше, що ви чекали. І перший костюмчик – це футболочка, така блакитно-рожево-жовта із надписом Voxella. Також тут є браслетик, теж красивий, прикольний. Також, можна сказати, рвані джинси, такі сірі, та ось такі от синьо-білі кросівки.
У наступному образі присутня ось така от фіолетово-рожева футболочка із квіткою зеленою, також браслет. Мені здається, що вони будуть тут скрізь, у всіх образах. Також ось такі от джинсові шорти і ось такі от білі кеди. Наступний образ, як на мене, то більше домашній. Тут є ось така от смугаста футболка із зеленим яблуком, якісь шорти, я не знаю навіть, який це колір, високі білі шкарпетки та ось такі от чи то сандалі, але, як на мене, це схоже щось на крокси. Як на мене, то це щось таке домашнє або якесь дачне, ну, але точно не для концерту. Далі у нас іде образ із двох браслетів, золотого та зеленого. Також білої футболки, ось такої от червоно-рожевої жилетки. Тут якісь яблука намальовані, чи це гарбузи, навіть не знаю. Далі у нас ідуть сірі штані та ось такі от яскраві зелено-рожеві кросівки. Так, далі у нас іде ось така от коротка футболочка у блакитно-синіх кольорах. Також ось такі от чорні штані, чи це джинси, навіть не знаю. І з ось таким от ременем і з шипами. Прикольний, до речі. І ось таке от взуття, я навіть не знаю, це якісь кеди, такі сірі, і підошва теж велика, така темно-сіра. Теж, до речі, прикольно. В наступному костюмчику є дуже багато всього, і він тепліший, ніж попередній, адже тут присутня кофта, а там тільки футболки всякі. Я, мабуть, не буду перераховувати, що тут є, ну, ви, в принципі, самі все бачите. Але мені дуже сподобався годинник, взуття теж таке яскраве, прикольне. І ось цей от кулон із черепом, теж дуже прикольний. Так, далі у нас ось такі от намиста, тут, здається, їх двоє чи навіть троє. Ось така от прикольна рожева сумочка. Далі, само собою, браслетик теж зелений. Далі така, можна сказати, оверсайз футболка чорний, там щось навіть намальоване. І ось такі от смугасті бріджі. О, і ще взуття, теж таке чорне із чимось зеленим. Якась блискавка чи що. І теж, здається, на такій не дуже низькій підошві.
Цей образ більш домашній також, тому що на ногах ми бачимо ось такі от коричневі сандалі. Як на мене, ну, в такому я б на концерт не пішла. І також цей костюмчик більш, як на мене, хлопчачий, і тут навіть дві сумки. Перераховувати я все зараз не буду. Ну, а ось цей от образ, костюмчик я, мабуть, буду регулярно носити. Він такий прикольний. Тут є браслет теж, як, в принципі, і скрізь в інших місцях. Ну, не місцях, образах. Такий синенький. Також є курточка, така, ну, із коротким рукавом. Також футболка, така прикольна хмарка, сумочка, шорти чорні та ось такі от білі кроси. Цей образ теж ось такий от хлопчачий, але мені тут дуже сподобалась бананка. Вона тут дуже прикольно, прикольно зроблена. Вона тут рожево-червона, ще тут от це яблучко зелене. Ну і також теж прикольні сандалі, але сіренькі, ну такі. Якби вони були якісь яскраві, було б дуже круто. У цьому образі теж купа всього, але найбільше мені сподобалась оця накидка зелена. Вона дуже прикольна і, враховуючи, що тут, в принципі, все інше біле, вона сюди дуже круто вписується. Мені цей образ дуже сподобався, але навряд чи я його буду десь носити, тому що, ну, ви бачили, в мене все рожеве. Ось цей от костюмчик теж чоловічий, і він мені, мабуть, найбільше не сподобався. Тут дуже стрьомна підошва і оці заправлені колготи, чи що воно таке. І ось це от костюмчик останній із цього розділу із одягом у такому легкому розділі. І чомусь цей костюмчик мені теж не сподобався. І насправді я навіть не знаю чому. Чи то браслет якийсь такий собі, чи то оцей верх якийсь не дуже, навіть не знаю. Далі у нас йде розділ із худі, але першим попалось нам не худі. Це ось така от фіолетова курточка, ну не курточка, кофточка, вибачайте, із черепами. Далі ось такі от темно-сірі штані, заправлені у біло-фіолетові кросівки. Дуже красивий образ, я його буду точно носити. Але все ж таки черепи, мені здається, тут зайві. Без них було б, можливо, навіть краще.
Ну, а далі у нас уже саме худі. Розкажу я тільки про нього, тому що воно тут найбільше виділяється. Фон у нас переходить із рожевого у такий синьо-фіолетовий, ну, а намальована тут ця хмарка. Теж прикольне худі, у нас, до речі, було вже подібне BU. Наступний образ мені дуже сподобався. Тут це таке зелений топ, далі оця курточка така коротка, чорна із прозорими рукавами. Далі зелені штані заправлені у чорні кросівки на великій підошві. Мені цей образ дуже сподобався, але знову ж таки я, мабуть, не буду його носити. Самі розумієте чому. Наступний костюмчик у нас у подібних кольорах зроблений, ну, таких самих. Але ця дута куртка тут реально все псує. Якби вона була не така надута, то я б ще зрозуміла, а ну, так якось некрасиво. Тут оця зелені колготи сіточкою, взуття чорне на великій підошві теж, і теж чорний топ. Але ця куртка реально тут все псує. Далі у нас йде розділ із костюмами, ну, ви зрозуміли. Він, ну, сам, теж хлопчачий, але тут знову ж таки дуже дивна підошва. Видно, вона така сама у всіх оцих трьох костюмах. Наступний у нас рожевий, ну, він майже такий самий, я не буду казати відмінності. І тут така сама дивна підошва. Чому вони її так зробили, я не розумію. Наступне плаття ось таке от блакитне, у синій горошок. Далі тут є ось такі от сіро-білі колготи, сині такі високі кеди і прозорі рукави. Але мені воно, якщо чесно, не подобається. Цей виріз і рукава ці такі великі мені не подобаються. А ось це плаття вже досить симпатичне, я його точно буду носити. Я не буду перераховувати, що тут є. Тут, ну, найдивніше це взуття, в принципі, <laughs> як і у всіх інших образах. Тут воно якесь таке дивне, я навіть не знаю. Але курточка, плаття, прикраси мені подобаються і рукава теж красиві. Тож ставлю лайк, обов'язково буду носити.
А це плаття вже таке собі. Звісно, з мене такий собі критик плать, тому що я їх майже не ношу в реальному житті. Але, як на мене, воно все ж таки занадто білого. Занадто біле. Я розумію, що тут білого небагато, <laughs> тут ще купа аксесуарів, але воно виглядає як якесь весільне. Ну, тому я б його нікуди не вдягала і не знаю, воно хіба що на якесь весілля підійде. Але ще раз кажу, критик плать із мене не дуже. Ось цей костюмчик, я хочу сказати, мені подобається. Тут прикольний верх, класні ці рукавички прозорі, взуття теж прикольне, і спідниця теж ставлю лайк, але все ж таки навряд чи буду носити. Цей костюмчик дуже схожий на попередній, але все одно не такий, як на мене, красивий. Тут все поміняли місцями, тобто поміняли кольори. Там спідниця була чорна, а верх жовтий, а тут поміняли. Але все ж таки попередній, як на мене, красивіший. Цей костюмчик теж красивий, але так як тут фартух, підійде для якоїсь людини, яка там працює, щось продає, ну, у кафе, у цих ларьочках. Тобто, в цілому красиво, але просто піти на вулицю вдягти, ну, якось буде не дуже гарно виглядати. Наступний костюмчик — це костюм охоронця чи охоронниці. Я насправді не знаю, чи є таке слово, ну добре. Тут ну, це така сіра футболка. Зверху ця така яскрава жилетка, там де ще квіточка намальована. Далі бейджик, ну, ім'я, прізвище, я так зрозуміла. І прикріплена рація, ну і теж є ще браслет. Ну, в принципі, виглядає прикольно, але все ж таки для охоронця. Ну, а цей костюмчик я навіть не знаю для кого. Він якийсь дуже темний, нецікавий. Ну, я навіть не знаю, але все одно тут є, ну, написано, хто він чи хто вона. Тому якось як просто костюмчик, це, ну, виглядає не зовсім. Але для кого він, я не можу зрозуміти. Далі дивимося аксесуари. Спочатку у нас з'явилася така от новенька шапка. У нас вже була подібна, ну, дуже подібна, дуже схожа. Але оригінальність цієї в тому, що зверху є паличка та листочок, як у яблука. Ну і верх, типу, теж червоний, тобто це умовно як яблуко.
Далі у нас ось такий от блакитно-синій аксесуар знову. І я навіть не можу зрозуміти, що це. Це якась і не шапка, і я не розумію. Не знаю, навіщо його додали взагалі. Не думаю, що він комусь сподобається і хтось буде його носити. Ну, а далі у нас ось такий от обруч, чи не знаю, хто там як називає, але я називаю обруч. Дуже красивий, але я знову ж таки навряд чи його буду носити. Далі у нас пішли ось ці от маски на обличчя, які, ну, новенькі. І спойлер, їх буде троє, і спойлер, ця єдина, яка підійшла до цього волосся, тому ця найкраща, лайк. Ця, як бачите, скрізь налазить, тому, ну, не дуже. Вона підійде для волосся, для короткого волосся, ну, наприклад, у хлопців. Ну, і третя, мабуть, найгірша. Далі пішли мікрофони, ну, ви зрозуміли, такі мікрофони, які у вухо вставляються. Це от синій, є ще троє, зараз покажу. Це от такий от світлий, ну, типу блакитний. Це от такий от фіолетовий, красивий, до речі. Ну, і рожевий, теж прикольний. Що ж, сподіваюся, відео було для тебе корисним і ти про щось дізналася або дізнався. Не забудь поставити лайк і підписатись на мій канал, адже я стараюсь для вас знімати якісний та побільше контенту. І до зустрічі в нових відео!